Усім підлагай, будь ласка. Всім привіт, це о, я знайшов би. Це екстрений стрибус, я знайшов щось типу данжа, тут бачите, є туй, я навіть там прорив трошки, і там є сундук. І то не ловушка. Ще глянем. Так. О, курва, спаунер. Гей, пауки, паукани. День, насрать. І мирний ще включений, насрать. Так, пісок нам по любасу пригодиться, якась пустеля, як бачите, я знайшов пустелю. Дуже довго лазив і десь, скільки його, тисячу блоків, курва, далеко. Я не замічав. Так. Так, замшелий булыжник. Пригодиться. Так. Спав. Ну. Спаун. Нажму моб. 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 Скажеш, тересівка. Що у нас тут? Ух ти, золоте яблучко. Фігня якась трохи попалася, ну то пофіг. Що, блядь, так лагає. Не піздіть, що Т Н Т зривається, блядь. Щось так почав лагати, коли відкрив сундук. О боже. Відкриваємо, піздимо речі з лагами, з двома F P S, посіданням великим конфігу. Так, є. Я бачу, що з собою, блядь, речі взяв, курва. Про них забув. Хм. Про них забув навіть. Так, о боже. О боже. Ну нет. Я питаю. А, я знаю, для чого там ще булыжник потрібен. Не лагай, курва. Так, там ще булыжник, я знаю, для чого він потрібен. Для того, щоб зробити кірку, яка встановлює своє. Потім зробимо. І що, так бачу на карті щось є. Так. Тут я знову без шеретки знімати, коли я знайшов данж. Ну. Да. Данжик дасть не сверху. Ну, я думаю, поставити такий великий данж, там всякі речами, алмази, всяке таке. Ну, то, блін, якийсь бомж, якісь бомжі тут, блін. Трохи бомжуватись тут є. То не алмази, не, не, не їдьтесь. То не алмази. То якась фігня. Похоже на алмази, може тут щось є?
Спадло вже злізти туди. Вже ніч. Моби не будуть спавнитися, бо мирний включений. Ну так то. Ладно, продовжую, коли вже о, додому доберуся. Так, ми продовжуємо. У нас є пластиночки і желізо. Все. Пластинки і золоте яблучко. Хм. І замшелий булыжник. Так. Так, давайте посадимо то ті кактуси слющі. Буде мело, дуже добре рости, буде курва. Де нас... Так, де без так. Де би тут зробити? Так, поробимо. Шахматну, блядь, шахматну порядку, вони так і, і так і тільки і ростуть тільки. Так, так. Чик, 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 чик. Все. І чекаємо, поки вони виростуть. Так. Чекаємо. Довго і мучительно. А, ще трісничок посадимо. Так, біля води то посадимо. Так. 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 Аю, так. Все. На-на-на, наша шахта. Блять, лагануло тільки що. На-на-на, на-на-на-на. Так. Помпа є, залишилось тільки бо дочекатися, що кактус виросте і можна качати нафту. Давай, давайте поки що займемося великою по бочкою, як я з Райкрафта я називаю її. Ми пишемо аеро. Аеро. Желізо пишемо. Так, і якраз тої штуки. А, ну, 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 мені. Мені, мені пофіг на колір, мені головне скрафтити. Ай, скрафтити, скрафтити. Ага, скрафтити. Фігня крафтиться, блядь. Крафт. На що не крафтиться чи що? Чи вона робиться? Чи мене Minecraft залагав? Залагав. Ні, все нормально. Да, все нормально. Крафтиться. Аеро. Аеротанк. Аеро. Та. Танк, та. Та. Н. К. Як немає аеротанк? Хм.
Танк. Танк. Та блядь, ну і к. Як нема? Ой, аеротанк. Сука, треба подивитися на Вікіпедію тоді, бо випив щось мене то мінтів слагає. Вікіпедія, Minecraft. Ладно, потім подивимось. Ладно. Так, чим зайнятися би? Так. Сундуками би зробити більше, більше желізних. Можна ми би, би і було би. Що у нас тут? двадцять шість штук. Так, робиться. п'ятдесят желіза. Ну, можна і зробити ще один желізний сундук. Да, про, провисання, як бачите, по чорному йде. Провисання. Так. Хвати? Хвати. Погрузив чанки називається. Так, єсть. Золото я не буду тратити. Я що дурний, золоті труби крутять. Вони рулять. Ви чуєте, може мою мишку, може, я не знаю. У мене ж мікрофон більш-менш нормальний тепер став. Ну, нормальний, тільки проти телевізора говно. <laughs> Мій тато дуже голосно телевізор слухає, тому так. Так, те дробити ще потім золото. Так, дроби. Дробілка працює, мене лагає. <laughs> Ой. Так. Угу. Так, дивимося, що там кактус виріс. Так, я одно ще. Як спавнер робити, інтересно? Ніяк. Шкода. Так, Rock Crusher. Є нас тут? А, Rock Crusher робиться з алмазів. І сталі. А сталі випиляється з спеціальної пічки. Ну. А що робити стальну пічку? Треба па-па-па. О, мені це оце треба. Ендертанк. Курва, пал палички Блейза. А як їх можна скрафтити? Не можна. Треба в ад йти. Ендер око. Нас нема теж. Псіна є, вовна є. Блять. Мені де тих два ендертанка. Вони будуть телепортувати нафту.
Я завжди вистачить. Так, передробило. Так, роби золото. Робиш? Робиш. Так. Ти, ну, нормально так швидко робить. Таке зла в мене лагає, і тому воно дуже медленно робить. <laughs> Логічно. Да, тепер висення, блядь, вообще офігенно. Tin. Так. Що ще можна передробити? Tin, copper. Ось так, хавчика. Такий у мене подарунок якийсь. Так. Так. двадцять перший level, то я ще редька запрягти, зробити той. Зачарування, що я зачарував кірку на шелкове касання. Да, всі не люблять шелкове касання, мені його потрібно для, що, для того, щоб докупати алмази, руда, і я в тій дробілці буду робити, і буду виходити з одної руди, руди чотири алмази. То вже так, так видно, ну, то кришка. А, а, інтересно, звичайно руди. Ді. О, діамантова бронька, бля. О, діамант. Індастріал діамант. М, да. Індастріал діамант. От, то якраз завод алмазів. Індастріал діамант. Просто ді. Ди. Ди. Ну. Блять, поки найдем, піздець буде, ліпше тут обдивимося. R. Так. Так, тако крафтиться, переплавляється так. Ви бачите, дробиться і входить чотири алмаза аж. І то. Це у нас алмаз, від того, да, то завод буде алмазів, від тої штуки ще. Що якої штуки? І... Рок Крашер, блядь. Ми перевірили, що гравій, це неправда, що алмаз. В одному відсотку випадає. Ну, я, ми передробили сто, ну не попалося, і все. Можна ще маяк передробити вийде. Все. Алмаз. Як його робити? Хе, не вийде передробляти, все. <laughs> Не вийде.
Нормально так вийде желізо, сімнадцять штук. сімнадцять штук желіза. Хм, нормально. Так, глянемо на кактус. Провисання мене не люблять. Блядь, ті кактуси будуть два роки рости. О, гу, а, кстати, кстати, я ж там гумове дерево понасадив. То я просто там бачили, було, я летів, було болото, я вернувся назад, добув того дерева, верну, ну, назад вернувся і... І отак то. Довго об'ясняти, як я тут лазив. Так. Та не провисай ти, блін. Minecraft. Не любиш ти ж мій комп'ютер, а? Шредьку так не провисало, а, блядь, тут так провисає. Ммм, ненавижу. Якийсь бом бомж дерево. Так, є. Що горить? Ладно. П'ять гуми теж нормально. Ну тільки не, не видно на електросхемку, ну то насрать. <laughs> Так. О боже, ті короткі маленькі серії. Я їсти якраз хочу ще. <laughs> Ладно, давайте закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.